Рада вітати вас на каналі. Запрошую на екскурсію у магазин Jysk. Садовий розпродаж, знижки до мінус шістдесят відсотків. Оглянемо, які ціни є. Ось такий цікавий букет з чорною орхідеєю тисячу гривень. Ваза сіра, висота двадцять шість сантиметрів, шістсот гривень. Підсвічник чотириста двадцять п'ять. Ліхтар натуральний, плетений тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Свічники по п'ятсот. Підставка бежева тисяча дев'яносто дев'ять, висота шістдесят сантиметрів, чорна тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Висота шістдесят сантиметрів. Коричневий горщик тисяча двісті п'ятдесят, висота двадцять дев'ять сантиметрів, ваза тисяча п'ятсот. Коричнева тисяча шістсот п'ятдесят. Сірий горщик тисячу гривень. Плетений кошик зі знижкою чотириста двадцять п'ять, висота двадцять чотири сантиметри. Ось такі по сімсот високі, чотириста п'ятдесят. Підставка натуральна тисяча п'ятсот. Висота сорок один сантиметр. На знижці ваза двісті п'ятдесят сіра, свічник двісті дерево. Свічник скло тридцять п'ять, два кольори. Кухоль вісімдесят п'ять зелений в горошки, миска сімдесят п'ять. двісті п'ятдесят горщик, ліхтар п'ятсот. Підсвічник на дві свічки дев'яносто. Таця двісті сімдесят п'ять. Підсвічник скляний сто двадцять п'ять. Кухоль сто двадцять п'ять. Тарілка двісті двадцять п'ять десертна. Ось такі мисочки по сто тридцять п'ять, ціна знижена. Тарілка, квіточка триста гривень. Є за сто вісімдесят п'ять. Миска маленька сто. Миска сіра чотирнадцять сантиметрів двісті гривень. Посуд тут, звичайно, дорогий. Кухоль сто двадцять п'ять. Підставка плетена під гаряче сто сімдесят п'ять двадцять сантиметрів. Ось така красива посуда в квіточки сто п'ятдесят миска, сто кухоль, маленька мисочка п'ятдесят, І така таця двісті гривень. Молочник коричневий сто гривень. Кухоль сто п'ятдесят. Миска кольорова двісті. Ось така велика за сімсот п'ятдесят. Дошка кухонна п'ятсот. Тримач для паперового рушника триста п'ятдесят. Столові прибори, упаковка вісімсот гривень. шістнадцять штук, нержавіюча сталь. Чашка з декором всередині триста гривень. Склянка сто сімдесят п'ять, упаковка чотири штуки. Ваза прозора висока чотириста, біла фігурна сімсот. Ці вази по двісті зараз на знижці. Свічник скло кольорове двісті п'ятнадцять. Ваза сіра чотириста двадцять п'ять. Скляна триста сімдесят п'ять. Біла маленька двісті тридцять п'ять. Кошик плетений тисяча сто гривень та вісімсот дев'яносто дев'ять. Висота тридцять сім сантиметрів. Кошик плетений із кришкою сімсот сорок дев'ять, натуральний. Такий варіант тисяча сто дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять на сорок один сантиметр. З чохлом п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ось такий варіант ще є за триста гривень, двадцять на двадцять. Це двісті кошечок маленький, тридцять на тридцять п'ять, ціна шістсот п'ятдесят. Менший чотириста двадцять п'ять. Це також зі знижкою йде, така модель триста двадцять п'ять. Коробочки для зберігання чотири штуки триста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят чорна корзинка плетена. Такого плану триста натуральна. Кошики по сімсот дев'яносто дев'ять. Покривало два двадцять на два сорок поліестер тисяча п'ятсот гривень. Ось такі пледи по дев'ятсот п'ятдесят. два на два двадцять поліестер бежевий. Подушка під спину чотириста п'ятдесят бежевий поліестер. чотириста п'ятдесят ось така модель. Пледи м'якенькі білі тисячу гривень. Розмір сто вісімдесят на сто тридцять поліестер. Сірий поліестер триста п'ятдесят. Подушки по триста гривень. Плед тисяча двісті п'ятдесят, сто дев'яносто п'ять на сто тридцять п'ять, подушка шістсот.
Подушка п'ятдесят на сімдесят сімсот п'ятдесят гривень. Плед ковдра сто сорок на два, поліестер шістсот. І така подушка є за шістсот гривень також. тридцять п'ять на п'ятдесят. чотириста п'ятдесят ось така подушка, сто відсотків бавовна, тридцять п'ять на шістдесят. Килимок сто п'ятдесят придверний, сорок на шістдесят. Ваза чорна чотириста двадцять п'ять. п'ятсот п'ятдесят свічник, чорний мармур. Таця шістсот сорок дев'ять. Свічник п'ятсот. Лампа-нічник на батарейках з таймером триста п'ятдесят. Таця золотиста триста п'ятдесят. Свічник чорний сто гривень. Свічник скло сто п'ятдесят. Свічник білий на три свічки триста п'ятдесят. Свічники по сто шістдесят два відтінки. Ваза прозора сімдесят. Свічник скло двісті гривень. Ваза прозора сто п'ятнадцять. Свічники по дев'яносто, прозоре скло тисяча двісті дев'яносто дев'ять, підставка натуральна. Ліхтар тисяча двісті дев'яносто дев'ять, висота сорок шість сантиметрів. Горщик під вазон п'ятсот, висота п'ятдесят сантиметрів. Ліхтар золотистий п'ятсот, лед підсвітка. Підставка під вазон сталь п'ятсот гривень, ліхтар тисяча п'ятсот гривень. Висота п'ятдесят вісім сантиметрів. Лампа нічник хром сімсот гривень з таймером. Ваза п'ятсот. Лампа нічник зелена сімсот. Вази маленькі по двісті, свічники чорні по сто п'ятдесят на одну свічку. Лампа нічник скляна сімсот п'ятдесят. Свічники по сто двадцять п'ять дерево. Ваза сіра, висота двадцять сантиметрів, триста п'ятдесят гривень. Цікава ваза у пісочному відтінку у вигляді рибки, ціна триста гривень. Лампа нічник п'ятсот. Ваза плетена натуральна п'ятсот. Миска золотиста двісті сімдесят п'ять. Ліхтар свічник шістсот. Рослина штучна для дому сто гривень. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре. Гарного дня!